Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, рух пішов, я б навіть сказав, без зрушення пішло відносно пенсійної реформи і почалися відповіді. А саме міністр соцполітики, сім'ї та всього іншого, там, що об'єднали кучу міністерств в одне, дав відповідь відносно пенсійної реформи, не тільки пенсійної реформи, а пенсійної системи взагалі. Тобто, е- це не лише про пенсійну реформу, це про зміну підходу держави до виплат людям в цілому. І це дуже важливо подивитись, тому що від цього, як це все прийметься, ми будемо жити, це ну, не якась індексація, да, яку так всі очікують, яка буде там один рік діяти, а потім нова, нова. А це те, що зміни дасть на все життя е, ваше. Тобто те, як ви зараз, і я вам скажу чесно, навіть судячи з сьогоднішньої риторики, ті зміни це не буде так класно, як нам малювали і як хотілося вже б зараз. Потім, тобто ви як нинішні пенсіонери, зараз вже отримаєте ці зміни кардинальні, повністю все. Потім ми, як майбутні пенсіонери, також по цим тенденціям будемо жити, тому я думаю, що це надважлива тема, за якою потрібно активно слідкувати, в якій потрібно брати активну участь і домагатися кращого. Тож, там майже дві з половиною години його виступів. Я вам вибрав з цього основне, таке саме необхідну і корисну інформацію, да, без води, без нічого, щоб ви зрозуміли рух, тенденції, тому уважненько передивіться оці основне. Потім я дам якісь ще висновки на основі його тверджень, да, тому що я це все передивився і переслухав, і перечитав законопроекти, про які він говорив, і готовий вам надати висновки, що з того вийде. Тож, п'ятнадцять хвилин основного виступу Дениса Улютіна в годині запитань до уряду і плюс в інтерв'ю, яке він давав. На жаль, не мені, але думаю, що в найближчий час з вашою підтримкою і в мене вийде від уряду, від Міністерства соцполітики брати інтерв'ю і брати пряму інформацію про такі важливі для вас речі. Тому дивимося, а потім висновки. Обов'язково дочекайтесь висновків, щоб правильніше в голові зрозуміти цю інформацію. Тож, поїхали.
ПенсійнаРеформа – це мій особистий пріоритет, тому я за неї буду відповідати і нести відповідальність в майбутньому.
Я собі уявляю, я можу уявити.
Як ви вважаєте, в разі ухвалення Верховною Радою закону про відв'язку мінімальної прожиткового мінімуму, скільки зросте пенсія мінімальна? Уряд чомусь пропонує дві тисячі п'ятсот. Наскільки вона зросте? І друге питання до уряду, до міністра фінансів.
Пройшла правка Юлії Тимошенко щодо реструктуризації боргу держави перед Національним банком. У разі її підтримки сто сімдесят шість приблизно мільярдів гривень піде в державний бюджет, тобто в сектор безпеки і оборони. Чи планує уряд враховувати цю правку? Дякую.
Дякую дуже за запитання. Дійсно, питання зміни підходів до пенсійного забезпечення, загалом побудови нової пенсійної системи, воно наразі дуже гостро і дуже актуальне. Зараз ми в міністерстві працюємо саме над такою моделлю для того, щоб мати можливість все-таки підвищити мінімальні, мінімальні розміри пенсійних виплат. Разом з тим, як я вже зазначив, я не зовсім хочу, щоб це було більше така просто разове підняття. Ми працюємо наразі над фінансово стабільною в довгостроковому періоді пенсійною системою. Для цього потрібно змінити не тільки солідарну частину, а й виплати по спеціальним пенсіям, переведення їх в професійну частину, а також є велика необхідність введення накопичувальної частини пенсійної системи. Знову ж таки, питання дискусійні, питання досить гострі, і коли ми завершимо обрахунки, оскільки ми всі знаємо, у нас наразі десять і сім мільйона пенсіонерів, і це зачепить дуже велику кількість людей, то воно не може бути досить стрімким, воно має бути прорахованим і вивіреним. Дуже дякую.
Це чудово, але я думаю, що ви знаєте, що мінімальна пенсія в Україні складає для непрацюючих пенсіонерів більше трьох тисяч гривень, а для працюючих дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Скажіть, будь ласка, чи є розуміння в вашому міністерстві перелік продуктів і інших послуг, які можна придбати за цю суму? Якщо маєте розуміння, опишіть в межах відведеного регламентом часу години запитань до уряду. Дякую.
Дякую за запитання. Ще раз повернемось до безпосередньо пенсійного забезпечення і пенсійної реформи. Це питання не сьогоднішнє, не вчорашнє, це питання, яке назріло впродовж тривалого періоду часу. І воно досить комплексне як на стороні видатковій, так і на стороні доходній. По тому, що стосується видаткова частина. Пенсійна система сформульована таким чином, що має досить багато викривлень. Викривлення, які формувались роками. Спеціальні пенсії, пільгові пенсії, ранній вихід на пенсію – все це формує тиск і не дає можливість забезпечити гідний рівень пенсійного забезпечення. Для цього всього потрібна комплексна зміна пенсійної системи, повністю взяти і побудувати нову систему. Але для цього потрібно, щоб ми розуміли фінансову складову і фінансовий баланс цієї пенсійної системи. Ми не можемо просто взяти і сказати, що завтра п'ять мільйонів людей буде получати більше, ніж вчора, бо ресурс для цього потрібно десь взяти. Ми всі розуміємо, що це буде прямі видатки державного бюджету, а бюджетний процес зараз ми бачимо, як проходить і взагалі як проходить фінансове балансування. Тому потрібно повністю перебудувати цю систему. Перше – це змінити взагалі підходи до солідарної системи. Друге – це замінити спеціальні пенсії на Професійну складову і визначити чітко, хто буде фінансувати цю професійну складову. І третє – це ввести накопичувальну частину. Знову ж таки, не обов'язкову накопичувальну частину, оскільки у нас немає куди фінансувати цю накопичувальну обов'язково. І це більше перекладання тиску на публічні фінанси в майбутньому, а саме добровільну накопичувальну систему. Оцей комплекс речей, які зараз ми опрацьовуємо. І після цього ми готові, як Міністерство соцполітики, прокомунікувати і показати нову модель. А те, що зараз ми маємо, це не вирішиться просто, що можна купити. Нічого, я вам чесно кажу, за ці кошти купити не можна нічого. А, до речі, зараз ми працюємо над новою пенсійною системою і загалом над концепцією нової пенсійної системи.
Соціального контракту.
Я думаю, це буде тест.
Тому що все одно це частина нового соціального договору, і питання будуть такими, які взагалі перед будь-якою дискусією щодо соціального договору будуть ставитися.
Да?
Дуже цікаво. А коли це буде?
А, в цьому році.
В цьому році.
Угу. Думаю, над, і у нас є певний план, як ми будемо комунікувати пенсійну реформу. І я розумію, що це неймовірна задача, оскільки в будь-якому випадку навіть
Послуг соціальних зараз вже пробовано.
не готовий так сказати.
Ну, це репрезентативна картинка, воно працює.
Працює.
Клас. Чи має міністерство залишатися міністерством номер два по видатках після війська в цій новій системі, про яку ми говоримо, або навіть не в новій, а в цій системі, але за вашого керівництва? І якщо так, то чому? А якщо ні, то як?
А воно в будь-якому випадку буде лишатись другим або на якомусь етапі, може навіть першим стати по видаткам. Бо кількість людей, які це міністерство стосується або торкається, якраз все населення. Тобто пенсію у нас отримує десять і сім мільйонів пенсіонерів.
Ну, тобто всі, всі пенсіонери.
Соціальні виплати отримують там десять мільйонів людей. А десь якимось чином якісь допомоги, в тому числі там сім'ї з дітьми, ем, отримують, знову ж таки, міністерство, яке опікується всіма в країні.
Всіма. Ну, це і було моє питання. Тобто воно номер два не тому, що воно номер два, а тому, що воно опікується всіма.
Да,
Для мене це нова інформація. Для мене завжди Мінсоц був міністерством, яке опікується тими, кому потрібна допомога, хто сам не вивозить. Тепер я розумію, що з точки зору пенсійної системи точно не так, але і по всіх інших питаннях взагалі майже всі її клієнти.
так і є.
Як ви взагалі бачите головну задачу Мінсоцу?
Структуру міністерства п'ять напрямків, навіть шість напрямків, можна сказати. Перший напрямок – це пенсійна реформа.
Угу.
Глобальна, масштабна пенсійна реформа. Складна історія.
двадцять шостий рік.
Я думаю, що ми зайдемо в цьому році в цю реформу, і я сподіваюся, все-таки ми зможемо її запустити. Да, це складна історія, реально амбітна.
Супер амбітно.
Друге, це такий флагманський проект, і він опікується також. Ну, під кожний проект у нас визначена людина в міністерстві на рівні або міністра, або заступників. Пенсійна реформа – це мій особистий пріоритет, тому я за неї буду відповідати і нести відповідальність в майбутньому.
Я собі уявляю, я можу уявити.
Категорії цією зимою. Запроваджуємо одноразову виплату «Тепла зима» у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень, діти, В П О з інвалідністю та одинокі пенсіонери. Водночас оптимізуємо формат існуючих соціальних допомог, передусім через реалізацію експериментального проєкту базової соціальної допомоги для родин у складних життєвих обставинах. Трансформуємо п'ять видів державної допомоги в одну державну підтримку. Для надання такої допомоги на постійній основі будемо вдячні парламенту за підтримку відповідного законопроекту чотирнадцять нуль п'ятдесят один. Також у наших планах забезпечити інтеграцію базової соціальної допомоги з відповідними соціальними послугами, аби забезпечити вихід сім'ї із складних життєвих обставин. І найбільш важливий напрям у цій сфері – це реформа прожиткового мінімуму, оскільки зараз він не є реальним соціальним стандартом, а розрахунковою величиною для великої кількості несоціальних виплат. Мінсоцполітики підтримує прийняття комплексу законопроєктів, це тринадцять чотириста шістдесят шість, тринадцять чотириста шістдесят сім, шістдесят вісім та шістдесят дев'ять, внесені народними депутатами, оскільки це створить можливості для підвищення прожиткового мінімуму. Ми зі свого боку вже активно працюємо над новою методикою розрахунку прожиткового мінімуму і актуалізацією його компонентів з урахуванням європейських стандартів. Також ми в Міністерстві соцполітики працюємо над підготовкою комплексної пенсійної реформи. Більш деталі саме по цій ми можемо сказати, коли завершимо відповідні розрахунки, для того, щоб ця модель була фінансово стабільна.
Піднімалося питання пенсійного забезпечення. І я хочу втретє наголосити, що на сьогоднішній день більше половини українських пенсіонерів отримують пенсію менше п'яти тисяч гривень. І, чесно кажучи, пропонувати двісті тридцять чотири гривні збільшення мінімальної пенсії – це виглядає достатньо цинічно. А питання стосується ще більш вразливої групи населення – це людей з вадами зору і з вадами слуху. Минулого тижня я був на вшануванні в День білої тростини, і ці люди просили поставити вам запитання і з'ясувати, чи можливо підтримати з державного бюджету підприємство УТОС і УТОГ, які сьогодні опікуються найбільше людьми з вадами зору.
Що стосується саме працевлаштування людей з інвалідністю, то я дякую Верховній Раді, в цьому році був проголосований закон, який набуде чинності з першого січня двадцять шостого року. Наразі ми працюємо над підзаконними актами, які дасть можливість підприємствам, стимулювати підприємства саме створювати робочі місця, створювати пристосовані робочі місця для того, щоб саме люди, які потребують таких місць, змогли повністю бути забезпечені роботою і достойно змогли продовжити своє, своє життя. Що стосується прямих підтримок двох підприємств, то, знову ж таки, це не є наразі нашою політикою. Наша політика є підтримка не підприємств, а підтримка людей, які потребують, потребують саме такої підтримки і повернення до економічної активності. Дякую.
Що ж, прослухали ми виступ міністра соцполітики, який максимально там розповідав про пенсійну реформу, про зміни в соціальній політики. Тепер давайте зробимо основне. Основне – це висновки. Висновки розділимо на три основні групи. Перше – коли, друге – скільки, третє – хто. Да? Тому що ну, це найбільше цікавить населення. Коли, скільки і хто отримає. Коли? По його словам, це буде представлено уже до Нового року. Дуже сильно хочеться в це вірити, тому що дуже довго ми вже ждемо цього і вже хотілося побачити щось, побачити якийсь результат. Далі, скільки? Отут найважче питання, тому що вже заявлено, щоб ці гроші дати, потрібно їх звідкись взяти. Да? Він як сказав, що для половини пенсіонерів має бути збільшення, але ну, де його взяти, якщо його фактично нема? І тут складний діалог з суспільством про те, що мають зрости виплати. Виплати від тих, хто працює зараз, тому що пенсіонери вже самі собі виплати не зроблять. Мають зрости виплати від тих, хто працює зараз, і чи готові люди платити більші податки, більше все, тому що багатьом і так зараз дуже важко. Е, і також має відбутись так звана накопичувальна система пенсій. Е, накопичувальна система пенсій – це круто, звучить класно, в цивілізованих країнах працює, і люди собі забезпечують гідну старість, але з ким би я не спілкувався в Україні, от я з багатьма людьми спілкувався, вони не готові вступати в цю накопичувальну систему по тій одній простій причині, що вони не вірять, що ті гроші збережуться. Вони всі твердо вірять, що ці гроші вкрадуться. Тобто держава повинна чітко показувати, де ці гроші, як ці. Всі пам'ятають ем ем ем, всі пам'ятають книжки, і ще раз таке пройти ніхто не хоче. Без цієї системи тепер питання кому? Да? Найбільше буде підвищення – це найбільш старішим рокам. Да? Це вже зрозуміло, стає і зараз. Далі, середнім рокам залишиться плюс-мінус без змін, і найновішим рокам може бути взагалі в сторону зменшення. Чому? Тому що вводять нову систему, да, додаткову накопичувальну, і нові роки типу зможуть ще собі накопичити і потім отримати дві пенсії. Дві цих пенсії будуть значно більші, ніж одна ця, яку отримують зараз пенсіонери. Але основна частина пенсії, солідарна, буде меншою. Це зменшить навантаження на державу, а типу ти забезпечуєш себе сам.
Е, звучить круто, але я ж кажу, люди бояться. Бояться оцієї накопичувальної, тому що просто не вірять, що ці кошти їм дойдуть, що ці кошти їм залишаться. Но е, поки вони бояться, поки вони не діють, нема можливості збільшити всім іншим. В загальному тут ще був упущений одна велика така складова, це як корупційна, да? Е, але це, я розумію, не робота Мінсоцу, це вже робота зовсім інших служб, і звідти можна було б частину коштів, якби її прибрати, вже зараз пустити на покращення життя пенсіонерів, і то вже зараз працювало, не потрібно було б оцього діалогу з суспільством і не потрібно було б, е, ну, подождало б введення всього іншого. Е, як буде відбуватися пенсійна реформа, що можна констатувати? Що в перший етап, тобто вона буде поступова, це не буде так, як нам хотілося, як нам показували по цих балах, що раз і зросла пенсія, всі задоволені і класно. Ні. Буде поступова, тобто на першому етапі це буде щось типу такої покращеної індексації. Тим людям, які нинішні пенсіонери взагалі там майже без покращень, які недавно стали, середнім пенсіонерам це плюс-мінус як індексація, і старим пенсіонерам, це ті, хто вийшли ще в дев'яностих, там двохтисячних, ну, трішки більше підвищення, бо їхні пенсії реально устаріли і в рази, і ну, люди просто лишаються за бортом. Той пенсіонер, який виходив в двохтисячному, і той пенсіонер, який виходить зараз, цей отримує три, цей отримує п'ять. На тих самих професіях, на тих самих стаж, на та сама зарплата. Ну, от такий дисбаланс, на жаль, є. Тобто, пенсійна реформа буде введена. До нового року подана, потім голосування, все інше, але буде вводитись отак поступово. І на перших етапах це буде щось таке типу підвищеної індексації. Ну, принаймні так вона буде відчуватися, тому що як би не рахувались ті кошти, як би там по балах, не по балах, саме головне, скільки ти отримуєш в кінцевому результаті. Тобто ти мені зроби складний розрахунок, да, там, що отак твоя пенсія рахується, диви, наскільки ти краще живеш. Люди все оцінюють, ну, що вони отримали в кінці. І от на першому етапі оцей кінцевий результат це не відчується як така вже пенсійна прям реформа. Для дуже багатьох пенсіонерів. Для частини відчується, для дуже багатьох, на жаль, ні. Потім це все має виправлятись. Ну, не то, що виправлятись, а більш підганятись, підганятись, підганятись. І вже, можливо, десь якісь наші діти, да, ну, можливо, ще й ми, дасть Бог, відчуємо, то і буде дійсно краще життя, а потім і наші діти, да, тому що це ж реформа, яка має розтягнутися на покоління, да, Наші діти вже будуть жити не гірше там європейців, дасть Бог. В загальному з всієї інформації, да, саме більше напрягає те, що немає якоїсь чіткості, немає якихось вже показано результатів, немає роботи, да, що хочеться щось побачити. Кажуть, що поки що ще ведуться всі підрахунки, тобто розуміння, як ця система працювати має, в них є, але ведуться вже нюанси, саме з якої сторони її впихувати, щоб воно запрацювало. Дуже сильно надіюсь, що це все скоро прийметься, що я вам буду вже з радістю розповідати, як покращується життя пенсіонерів, як збільшуються кошти, які ви отримаєте, як все працює, як ця пенсійна реформа по цих балах перерахувала вашу пенсію, як ви отримуєте краще. Тому дуже активно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.